Бігове полотно inSPORTline Tyrion відрізняється головним чином своєю дуже компактною конструкцією, а також додатковим пристосуванням у вигляді бічних ручок або тростин, завдяки яким ви можете ідеально імітувати ходьбу з палицями і таким чином задіяти верхню частину тіла набагато ефективніше. Ці бічні ручки регулюються по висоті в трьох рівнях в дев'яносто, сто три і сто одинадцять сантиметрів на правій ручці. Ви знайдете панель керування з чотирма кнопками «Старт-стоп» і налаштуваннями швидкості. Розмір бігового полотна ідеально підходить для домашнього використання, оскільки його можна грайливо заховати під ліжком або за шафою в складеному вигляді, воно має лише тринадцять сантиметрів від дна землі, його унікальний компактний дизайн чудово підходить особливо для користувачів, які не мають місця, простота використання гарантована цією моделлю, все, що вам потрібно зробити, це встановити їх на ремінь. Швидкість в діапазоні від одного до восьми кілометрів на годину, чіткий світлодіодний дисплей відображає виміряні значення часу та дистанції, швидкості та витрачених калорій. Крім того, стрічка оснащена транспортними колесами, які забезпечують легке та швидке керування.